Не можна брехати самому собі.
Не можна брехати самому собі.
Пояснити?
Ну, можеш пояснити?
Мені здається, що оця ідея пройти власне життя, вона чому так мало людей і живуть це власне життя? Ну, багато ж про це говориться. Мені здається, що це прям ідея, яка стала банальною. І через свою банальність вона виглядає, що вона втратила актуальність, і люди хочуть, ну давай інший секрет, ну давай інший секрет.
Угу.
Там. А все починається з того, що людина відхилення допускає, коли починає сама собі брехати. Вона починає казати на те, що їй не подобається, подобається, на те, що цікаво, воно не цікаве, на те, що гарне, вона не може сказати гарне, бо воно протирічить чомусь. А на потворне сказали, що воно, коротше, гарне, вона починає.
Угу.
Та й оця брехня самому собі – це завжди ознака того, що людина ніколи не проживе своє життя. Що потрібно перед собою бути, ну так, у очі собі подивитись і, ну, відповідати, як через Господа Бога, відповідати собі чесно на ті питання. Якщо у людини чесність перед собою є, ну, я вважаю, що це дуже велике досягнення. Що світ був би дуже прикольним, якби там у людей була така чесність.